Сусіди, сусіди, ви секс утрьох любите? Так. Конечно, люблю. То спішіть бігом додому, бо якраз може вспієте. Приходить мужик в лікарню здати аналізи, а медсестра каже: попісіть, я вийду на 5 хвилин, а ви попісяйте в баночку там на верхній полиці, бачите, в неї. Ну, медсестра пішла, заходить через деякий час, все мокре, патьоки такі біжать, і каже: що ви тут робите? Та що я, снайпер чи що, на верхній полці попасти це в баночку туди. Мужик такий прискакав до коханки на коні і каже: так, ти стой під вікном, тільки там буде якийсь кіпіш, я сразу пригаю на тебе, і ми поскакали. Поняв? Поняв. Ну, сам займається там кохання, тут дзвонок в двері. Він бистренько таки випригує в вікно, коханка відкриває двері, там стоїть конь і каже: там дощ пішов, а я в під'їзд зайду, господарю передай, будь ласка.